Доброго дня, шановні колеги! Я, Новодворська Таміла Володимирівна, заступниця директора з науково-методичної роботи Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Пропоную вам ознайомитись з тематичними орієнтирами для розгляду на засіданні педагогічної ради «Організація національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Рефлексія практики проблем перспектив». У русі сучасних освітніх реформ центральною ідеєю є виховання не лише людини, готової жити у знанневому суспільстві, а й патріота й толерантної особистості, здатної до відстоювання інтересів незалежної України і демократичних цінностей суспільства. Василь Кремінь. В контексті національно-патріотичного виховання в системі освіти України зазначається: у період війни, яку Російська Федерація розв'язала і веде проти України, виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і здійснення системних заходів, спрямованих на посилення національно-патріотичного виховання дітей та молоді, формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей. Серед виховних напрямів сьогодні найбільш актуальними виступають громадсько-патріотичне, духовно-моральне, військово-патріотичне та екологічне виховання як основні складові національно-патріотичного виховання, як стрижневі основоположні, що відповідають як нагальним вимогам і викликам сучасності, так і закладають підвалини для формування свідомості нинішніх і прийдешніх поколінь, які розглядатимуть розвиток держави як запоруку власного особистісного розвитку, що спирається на ідеї патріотизму, поваги до культурних цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, гуманізму, соціального добробуту, демократії, свободи, толерантності, виваженості, відповідальності за природу як за національне багатство, здорового способу життя, готовності до змін та до виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України. Тому нині, як ніколи, потрібні нові підходи і нові шляхи до національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Мета педради – здійснити аналіз стану національно-патріотичного виховання дітей та молоді у центрі, окреслити перспективи росту. Завдання педради – визначення найактуальніших проблем в організації національно-патріотичного виховання дітей та молоді, шляхів їх реалізації, здійснення аналізу можливостей центру щодо оптимізації процесу національно-патріотичного виховання дітей та молоді, Ознайомлення педагогів з теоретико-технологічними розробками науковців і практиків з проблеми. Розвиток у педагогів навичок особистої участі у визначенні перспективних напрямів організації національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Актуалізація педагогічних працівників потреби у вдосконаленні та оновленні практики національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Орієнтовний перелік питань для обговорення на підготовчому етапі засідання педагогічної ради. Нормативно-правове забезпечення національно-патріотичного виховання. Концептуальні засади національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в сучасному вимірі. Роль та значення національно-патріотичного виховання в контексті сучасного державотворення. Проблематика національно-патріотичного виховання дітей та молоді у дослідженнях вітчизняних вчених. Виховання громадянина-патріота у педагогічній спадщині Василя Сухомлинського. Питання національно-патріотичного виховання у педагогічній спадщині Ушинського. Ідеї Ващенка про виховання патріотизму та їх суголосність з сучасними реаліями України. Питання національно-патріотичного виховання у педагогічній спадщині Константина Ушинського. Засади патріотичного виховання у педагогічній спадщині Захарченка. Внесок Софії Русової в національне виховання. Духовні цінності в становленні особистості громадянина-патріота. Виховання громадянина-патріота засобами туризму і краєзнавства. Зміст, форми та методи формування активної громадської позиції учнів. Технології формування патріотичних рис у учнів засобами музики. Педагогічний потенціал національно-культурних традицій. Доброчинна та волонтерська діяльність в системі національно-патріотичного виховання. Національно-патріотичне виховання, потенціал навчальних програм. Тематика питань для обговорення в локаціях на засіданні педагогічної ради. Локація перша. Роль та значення національно-патріотичного виховання дітей та молоді в контексті сучасного державотворення. Локація друга. Концептуальні засади національно-патріотичного виховання дітей та молоді у сучасному вимірі. Локація третя. Рідна мова як засіб національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Локація четверта. Потенціал навчальних програм у формуванні громадянина-патріота. Локація п'ята. Партнерство Центру з питань національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Локація шоста. Національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Педагогічні технології.
Розглянуто такі питання: національно-патріотичне виховання, практика партнерської взаємодії керівників гуртків, учнів та батьків, соціальне проєктування як ефективна виховна технологія в процесі національно-патріотичного виховання особистості, патріотичне виховання дітей засобами вокально-хорового мистецтва, формування національно-патріотичних почуттів вихованців засобами декоративно-ужиткового мистецтва, доброчинна та волонтерська діяльність в системі національно-патріотичного виховання, педагогічний потенціал національно-культурних традицій, народні традиції та їх роль у національно-патріотичному вихованні, краєзнавство як чинник національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, образотворче мистецтво як чинник національно-патріотичного виховання дітей та молоді, патріотичне виховання здобувачів освіти засобами сучасної хореографії, народний танець як засіб патріотичного виховання учнів, туризм як засіб патріотичного виховання здобувачів освіти, участь учнівської молоді у житті громади як вияв патріотичної позиції, педагогічна рада, організація національно-патріотичного виховання учнів в контексті сучасних викликів, рефлексія, практики, проблем, перспектив, маркери, орієнтири. Професійна компетентність керівника гуртка, пошук сучасних форм і методів роботи з учнями в сфері національно-патріотичного виховання. Ресурси музейної педагогіки в національно-патріотичному вихованні дітей та молоді. Патріотично-виховний потенціал навчальних програм соціально-гуманітарного напряму. Щоб засідання педради пройшло в атмосфері творчого діалогу, генерації ідей, доцільним підготовчий період є розгляд на засіданнях методичних об'єднань, фокус-груп, творчих груп, структурних підрозділах, нормативно-правових документів. Дякую за увагу.